Друзі, всім привіт! Ось уже майже наступив новий рік, і в новому році я хочу побажати лише одного – це перемога. Україна переможе, і наше життя зміниться кардинально в кращу сторону. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ставте лайки цьому відео, пишіть в коментарях «Перемога» і, звичайно, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. На крок ближче до цифрового безвізу. Президент Зеленський підписав закон про є-ідентифікацію. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроект шістдесят один сімдесят три про взаємне визнання кваліфікованих електронних довірчих послуг та імплементації законодавства Європейського Союзу у сфері електронної ідентифікації. Цей закон пришвидшує інтеграцію України до єдиного цифрового ринку Європейського Союзу та наближає положення національного законодавства до європейських вимог у сферах електронної ідентифікації та електронних довірчих послуг, повідомляє Мінцифри. Для українців, які перебувають в країнах Європейського Союзу, та для України загалом, закон відкриває нові можливості у сфері електронної ідентифікації і електронних довірчих послуг. Це можливість отримати кваліфікований електронний підпис дистанційно, широкий асортимент засобів є-ідентифікації всіх рівнів довіри, можливість користуватися є-довірчими послугами навіть тоді, коли їх надавач припинить діяльність, доступ до українських онлайн-послуг із-за кордону. Подати документи для отримання електронного підпису можна буде у нотаріусів та в ЦНАП. Безпека даних в інформаційних системах, де використовуються засоби є-ідентифікації за європейськими стандартами. Можливість проходження процедури оцінки відповідності в іноземному органі з оцінки відповідності. Правові основи для визнання та використання гаманців з цифровою ідентифікацією. Міністерство зазначає, що це дасть українцям можливість використовувати електронні підписи, отримані в Євросоюзі, щоб мати послуги в Україні, а також спростить електронну взаємодію з європейськими партнерами при веденні бізнесу. Зі свого боку, в Європейському Союзі зможуть тимчасово визнавати український кваліфікований електронний підпис як удосконалений до укладання угоди з Є С, а після як кваліфікований електронний підпис. Також в Україні будуть визнавати засоби електронної ідентифікації, оскільки вони відрізняються від вже встановлених у нашій країні. Це всього лише перший крок до цифрового безвізу в Європі, але він вже зроблений. І я сподіваюся, що вже не так далеко така можливість, що всі наші документи, які зараз є в Дія, українській Дії, будуть визнаватися по території всієї Європи. Думаю, що ви розумієте, що в Україні, маючи, наприклад, права в Дія, чи паспорт в Дія, чи якийсь інший документ, ви можете його показати і, ну, тобто підтвердити особу чи вашу кваліфікацію. Але поїхавши за кордон, вам потрібно мати фізично паспорт чи інший документ фізичний, не в електронній формі. А так, такими маленькими кроками, я думаю, що і Європейський Союз почне визнавати наші електронні документи. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною і цікавою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!